Починаємо підготовку під отмостку навколо цієї будови. У нас є тут ще додатково 10 метрів з половиною площа, яка буде бетонуватися над старою отмосткою. І це буде ще додаткова площа, яку можна використати під якісь речі в майбутньому. Наприклад, тут можна буде побудувати мангал, якщо ми захочемо, і вже основа під нього буде. Так виглядає майбутня дорожка навколо самої тераси. Вже тераса не здається мені такою великою. І тут буде 80 сантиметрів, тут метр і далі навколо всієї будови буде метр забетоновано. В принципі, виходить непогано. І малому буде де на велику кататися навколо цієї будови. І тоді, коли у нас буде рівна така лінія, ми зможемо звідси почати відсипати землю туди далі, щоб уже тут була рівна ділянка. Не знаю, що робити з цими двома карликовими деревами. Вони, в принципі, родять нормально, але тут їм трошки не місце. Тут була абрикоса, так її сьогодні не стало. Піде вона на шашлики. От. Тут куча камня, куча кирпича. Перенесли, почистили, це теж очищено з кирпича. І акуратно склали вон там. Тепер в мене є куча шамотного кирпича, який я можу використати, якщо захочу якийсь мангальчик скласти. І треба щось буде робити, бо треба оце все перепалити, щоб поміняти оцей забор, що ззаді старючий, на нормальний. Того треба щось іще його десь використати. Дуже довго і дуже важко було це все почистити і скласти. Але ну, більш-менш воно цивільно виглядає. Ну, вже як воно заліється, буде робитися криша. І можна якось взагалі з цим фасадом щось погратися, його покращити, бо це ще страхіття. Фух, тут половина роботи те, щоб старе переробити на нормальне, а половина, щоб зробити щось нове. Да, фабочка? Ну і вже потрошки воно вимальовується, те, як це все буде виглядати. Так що підписуйтесь, в наступних відео покажу більше.